Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету ЗДМФУ. Алгоритм практичних навичок накладання гірчичників. Показання та ділянки для використання гірчичників. Накладати гірчичники можна практично на всі ділянки тіла. При нежиті та головному болі на потилицю, при гострому трахеїті на верхню частину грудини, при бронхіті і пневмонії між і під лопатками, при болю в серці на ділянку серця, при гострих запальних процесах верхніх дихальних шляхів на литкові м'язи, при гіпертонічної кризі, вздовж хребта та на комірцеву зону. Протипоказання: легенева кровотеча, злоякісні новоутворення, захворювання шкіри. Перед виконанням процедури перевіряємо срок придатності гірчичників, дістаємо їх з упаковки та покласти їх у стерильний лоток. Для постановки гірчичників необхідно підготувати лоток з водою температурою 40-45 градусів. При вищій температурі ефірно-гірчична олія руйнується. Також треба перевірити водним термометром температуру. Гірчичники почергово змочують у теплій воді 40-45 градусів. У хворого гострий запальний процес верхніх дихальних шляхів, тому ми і ставимо на литкові м'язи гірчичники. Хворого накривають рушником, а зверху ковдрою. При правильно поставленому гірчичнику через деякий час з'являться пекучість та почервоніння шкіри. Процедура триває 10-15 хвилин. Знімаємо рушник і ковдру. Після зняття гірчичників шкіру обмивають серветкою, змоченою теплою водою, щоб зняти залишки гірчичної маси, витирають насухо, а хворого укутують теплою ковдрою.